Малята, запрошую вас на прогулянку в сад. Давайте розглянемо, які дерева ростуть в саду.
Малята, відгадайте загадку. Рук багато, а нога одна. Правильно, це дерево. Подивіться, скільки багато у нього рук гілочок. Вони бувають товсті і тоненькі, довгі і короткі. Подивіться, яке високе дерево. А як ви гадаєте, що це за дерево? Правильно, це яблуня. А як ви здогадались? На яблуні висять яблука. Подивіться, скільки їх. Так, багато. А якої форми яблука? Круглої. А якого кольору? Жовтого. А ще на гілках що ви бачите? Так, листочки. А скільки листочків? Багато. А якого кольору листочки? Правильно, зеленого. А де ж нога у дерева? Нога – це стовбур. Ось він який великий. Дозріли яблука в саду і грона винограду. Зустрічаєм осінь молоду і весело, і радо. Сміється сонце золоте над нашим рідним краєм. Земля радіє і цвіте багатим урожаєм. Дякую за увагу!